Телефоном.
Я помиюся за завтра. У мене бойлера немає, дрова не купив, а що? Дров не вистачає.
Я не бачу, зараз гляну.
Зараз помиємось, не переживайте, будь ласка. Де наша гаряча вода?
Пошли до нього зараз запитаємо.
Так ідемо, зараз запитаємо. Я спочатку прийму санітарно-гігієнічні дії.
І потім сходимо.
Зараз будемо митися.
Ну,
Не знаю. Не знаю.
А нас не цікавить.
Прийшов.
Хто душ буде приймати, ставайте в чергу.
Поставте, поставте. Питання до всіх, де я маю право прийняти зараз санітарно-гігієнічні дії? Хто може пояснити? Де представники міської ради? Немає? Де вони?
Купаються, купаються.
Купаються?
Так.
Дуже добре.
На стіл став, почекаємо, зараз прийду. Давай почекаємо, так.
Хай йде, ну що міліція? Міліція мені нічого не каже. От прийшли люди, стоять з тазиком з водою. Як прийшли нормально без тазика, без води. Та не знімайте мене, будь ласка.
Відкривай! Ти поняв?
Зараз до вас спуститься перший заступник міського голови. А ви є в нетверезому стані, молодий чоловіче.
Ще раз я вам поясню. Хочемо зайти до нашої комунальної власності. Які питання?
Спілкуйтеся з
Статут 49.
Хто не пускає вас?
От, будь ласка, охоронець.
Хто не може бути? Хто не пускає? Ви не пускаєте? Ні, ми взагалі не при чому. Ми забезпечимо охорону громадського порядку.
Давайте.
А до чого ви з водою йдете, не можу поняти. За що ж вам вода?
Та поможіть же хтось. Ви нас за бидло рахуєте.
Правильно.
Ви прийшли покричати, покричіть, будь ласка.
Немає черпака. Нас же ж мають за бидло. Як казав в просторі колишній музикант українського походження Богдан Тітомір, people не схаває. People не схаває. Звідь сюди своїх цих вишиватників, батальйон
Давайте, да.
Представники батальйону Рошен.
Батарея сяде зараз.
Романюка.
Ні, ні, ні. Ні, того не буду. Я не порушую громадський порядок.
Я миюся вдома.
Я миюся вдома.
Помагайте нам.
Йдіть, ви батальйон Рошен, вишивата, малороси, хохли.
Вперед. По третьому попу.
Зараз. А скільки ви... Давайте ще.
А майно ви не портите?
Ні.
Скільки буде це відповідати? Скільки буде коштувати громаді ваша
Паркет, що ви спортите?
Так а скільки коштує? Воно висохне все.
Ні, воно не
Згідно чинного законодавства виграли. Так же ж суд має включити там, що там по законодавству.
Шановний, є пункт статуту громадської міської ради, 49-та.
Ви людей маєте
Читайте, будь ласка.
Там не написано, що ви можете прийти і тут насмітити. Я так думаю, що точно.
А це ми до вас додому не прийшли.
А хто насмітив тут? Хто тут насмітив?
Тобто не вдома мене
До вас додому.
Хто насмітив тут?
До вас додому ми не
Ще раз питаю, хто насмітив?
Ну, Ну так слухайте, ви ж
Це вода. Це вода, я ще раз питаю, це вода. Хто тут насмітив?
Та не нервуйтеся, я ж до вас не кричу. Ви псуєте майно.
Якщо вас пакують
Я вже готовий, ви вже я вже готовий.
Ніхто вас трогати не буде. Однак просто Ви нікого не будете.
А чого?
А яке ви маєте повномочія казати, хто нас буде штурмити? Тепер питання.
Штурмить, шановний, хто вас штурмить?
Тепер питання. Ви тільки що заявили, Тарас, про те, що...
Помагайте!
Ви тільки що заявили про те, що ніхто вас не буде. Звідки ви знаєте? Ви закон?
Ви реально клоун.
Ми вас обрали.
Ви самі розумієте, про що?